В цьому випуску: як київське «Динамо» та донецький «Шахтар» зіграли свої матчі в УПЛ, турнірна таблиця українського чемпіонату та сенсаційний зимовий чемпіон. Віталій Миколенко може приєднатись до легендарного італійського клубу. Огляд матчів за участі українських легіонерів у європейських чемпіонатах. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Донецький «Шахтар» офіційно оголосив про придбання нігерійського вінгера Проспера Оба, останнім клубом якого був черкаський ЛНЗ. За інформацією ТаТоТаке, сума трансферу склала 4 мільйони 400 тисяч євро чистими. Умови угоди передбачають бонуси для ЛНЗ у випадку успішної гри 22-річного нігерійця. В цьому сезоні Проспер провів 17 матчів на клубному рівні, відзначившись 8 забитими м'ячами та 4 гольовими передачами. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в 1 мільйон євро. І дійсно, «Шахтарю» потрібне підсилення на фланг, чи то правий, чи то лівий, і Оба може зіграти на двох. Гравець готовий грати в Україні, відносно недорогий та вже адаптований до УПЛ, має хороший вік і перспективу розвитку, тому це цілком розумний трансфер від керівництва гірників. А вже новоспечений гравець «Шахтаря» особисто прокоментував свій перехід. Проспер тут. Звісно, я почуваюся дуже добре. Це великий крок для мене, тому я дуже радий. Я був здивований, звісно, «Шахтар» великий клуб, тому я був здивований, коли дізнався про їхній інтерес. Мої найсильніші якості – швидкість, сила і удар. Я граю на всіх трьох позиціях у атаці, зліва, справа і у центрі. Сподіваюсь допомогти клубу виграти трофеї, європейські кубки, чемпіонство і особисто допомогти команді. Італійський «Мілан» готується до серйозних кадрових змін на позиції лівого захисника вже цього літа. Клуб може попрощатися з Первісом Еступіньяном, який не до кінця виправдав очікування тренерського штабу, тож спортивний директор Росонері Іглі Таре вже активно працює над варіантами підсилення. У шорт-листі міланців наразі є два пріоритетні кандидати, але саме ім'я українця звучить дедалі голосніше. Йдеться про захисника Евертона Віталія Миколенка, контракт якого завершується вже найближчим часом. Це відкриває для Мілана можливість підписати футболіста безкоштовно, що ідеально вписується у фінансову стратегію клубу. Миколенко – це футболіст, стиль гри якого практично створений для серії А, надійний у захисті, дисциплінований тактично, витривалий та готовий виконувати величезний обсяг чорнової роботи. Саме таких гравців цінують в Італії, а в Мілані особливо. Фланговий захисник тут має бути не лише оборонцем, а й повноцінною частиною командної структури. Окремо варто зазначити, що Мілан – це клуб, де традиційно тепло ставляться до українських футболістів. Фанати Росонері добре пам'ятають Андрія Миколайовича Шевченка. У соціальних мережах дедалі частіше з'являються коментарі від уболівальників Мілану, які відкрито пишуть: «Миколенко саме той, хто нам потрібен», та «Українець у червоно-чорній футболці – це завжди правильне рішення».
Але є ще інший кандидат Ферлан Менді з Реалу, однак його кандидатура викликає чимало запитань через регулярні травми та нестабільність. На фоні цього Миколенко виглядає значно надійнішим і прогнозованішим варіантом, здатним одразу включитись в боротьбу за місце в основі. Переїзд до Мілана може стати новим великим кроком у кар'єрі Віталія. Серія А, боротьба за трофеї, Ліга чемпіонів і легендарний стадіон Сан-Сіро – усе це звучить як ідеальне продовження шляху для одного з лідерів збірної України. Відомий український тренер Юрій Вернидуб розповів, чому не став тренером київського «Динамо». Знаєте, друзі, за «Динамо» я ще раніше казав, що є клуби, в яких я не можу і не дуже хочу працювати. Я про це сказав як і «Динамо», так і «Шахтар», тому навіщо мене туди кликати? Дайте трохи попрацювати тут в Азербайджані, познайомитись, і тоді можна якісь висновки робити. Повірте, зараз зранку до вечора сидимо, дивимось, аналізуємо, бо дійсно клуб з історією, клуб, який не має бути на тому місці, на якому він зараз перебуває. Все, що я зможу, віддам всього себе, як воно буде, так само й мої помічники. Між тим, вони також виїхали по дозволу з України, не було б дозволу, ніхто б нікуди і не виїхав. Київське «Динамо» зіграло домашній матч 16-го туру чемпіонату України проти Вереса, де зустріч завершилася перемогою команди Ігора Костюка з рахунком 3-0. На 9-й хвилині нападник Матвій Пономаренко перекинув воротаря суперників і вивів свою команду вперед. На 20-й хвилині сенегальський захисник Аліу Тіаре подвоїв перевагу своєї команди ударом головою після кутового, і для нього цей гол став дебютним за киян. Крапку в матчі поставив гол 36-річного вінгера киян Андрія Ярмоленка на 90+1 хвилині зустрічі. Це 116-й гол для ветерана білосиніх в рамках чемпіонату України. Таким чином Ярмоленко наблизився до рекорду легендарного форварда «Динамо» та інших клубів УПЛ Максима Шацьких, який забив 124 голи. Андрію залишилося забити ще 8 м'ячів, щоб побити цей рекорд. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи вдасться це зробити Ярмоленку. У паралельному матчі донецький «Шахтар» знищив «Епіцентр» і наздогнав ЛНЗ на вершині таблиці УПЛ. І хоча «Епіцентр» активно розпочав гру проти гірників і кілька разів загрожував воротам Фесюна, але хід гри змінили бразильські легіонери донецької команди. В першому таймі голами відзначались Педріньо з пенальті та Невертон, а в другій половині зустрічі гостей добили Кауан Еліас та дубль від Мереліша. Таким чином, зимовим чемпіоном УПЛ сенсаційно став черкаський ЛНЗ, в активі якого 35 очок. «Шахтар» має рівну кількість, але другий, Полісся йде третім, а чемпіон України київська «Динамо» на четвертій сходинці з 26 балами. А чи вірите ви, друзі, що ЛНЗ стане чемпіонами України в цьому сезоні? Напишіть свою думку в коментарях.
Бенфіка Трубіна та Судакова у 14-му турі Прімейри без проблем переграли Морейренсе з рахунком 4-0. З перших хвилин господарі сіли в оборону, і Судакову з партнерами було важко пройти цей автобус. Та все ж героєм цього матчу став Евангелос Павлідіс, який відзначився хитриком в цьому матчі, також гол на свій рахунок записав Аурснес. За підсумками матчу Трубін відіграв на 0 та отримав оцінку 6,8. Судаков гольовими діями не відзначався, відповідно оцінка 6,5 балів за матч. В турнірній таблиці орли все ще треті та відстають від Спортінга на 3, а від Порту, в якого ще матч у запасі, на 5 балів. Трабзонспор провів результативний поєдинок з Бешикташем у 16-му турі турецької суперліги, де саме українець став героєм цього матчу. У першому таймі здавалося кінець для господарів. Бешикташ вів з рахунком 3-1 завдяки голу Абрахама і дублю Черни. Але тут за справу взявся українець Олександр Зубков. На 63-й хвилині Сашко знайшов дві нагоди для удару. Першу спробу воротар Бешикташа парирував, але після другого прострілу м'яч таки потрапив у сітку. Далі українець не збавив обертів, і вже на останніх хвилинах матчу після ефектного удару за меж штрафного Зубков забив такий важливий та рятівний гол для своєї команди. За підсумками цього протистояння інший український захисник Трабзонспору Арсеній Батагов отримав оцінку 7 балів, ну а найкращим гравцем матчу став Олександр, якого оцінили у найвищий бал 8,7 від SofaScore. В турнірній таблиці турецького чемпіонату команда українців все ще у гонитві за чемпіонство, маючи в активі 35 балів. Лідирує й надалі Галатасарай, який на 4 пункти випереджає своїх переслідувачів. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вдасться Ярмоленку побити рекорд найкращого бомбардира в історії УПЛ.